Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для Зе Се У, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Там, де височать перші піки Анд на острові Вогняна Земля, лежить на його березі найпівденніше місто світу – Ушуая. Вона дивиться на кілька острівців поруч, за якими недалечко лише Антарктида. Я прибув сюди під вечір, не маючи запланованого місця зупинки. Проте я не дуже цим переймався, адже мій намет завжди зі мною. Ну от спитають мене онуки. Діду, а ти спав в наметі по всьому світу. Чи спав ось ти, наприклад, от в Ушуаї, найпівденнішому місті на землі? І що я скажу? Ні, не спав. Ну це ж буде встид і позор, як то кажуть. От саме тому я зараз, принаймні одну ніч, заночую в наметі. Першу ніч в Ушуаї. Хоча вночі буде лише плюс два, але ж то дрібниці. Для чоловіка, котрий зібрався відвідати Антарктиду з велосипедом, ну це ж зовсім дрібниці. Друзі, напевно, зараз саме час нагадати вам, чому я так часто згадую Антарктиду в своїх відео. І це не даремно. Справді, від самого початку мого проєкту я мав таку ідею потрапити з велосипедом ще й в Антарктиду. І якби в мене це вдалося, тоді, відвідавши також всі інші континенти в моїй навколосвітній безперервній велоподорожі, я таким чином зміг би відвідати всі існуючі континенти на Землі. Бо, як відомо, Антарктида – це також континент. Звісно, я не планував там подорожувати, перетинати від берега до берега Антарктиду, чи тим паче підкорювати Південний полюс, але принаймні побувати на березі з велосипедом цього я справді хотів. Чи вийде в мене це тут, в Ушуаї? Дивимось далі в цьому відео. До речі, знаєте, що це за місце? Це не просто якесь місце серед природи з травичкою, з деревами, яке я зазвичай знаходжу для нічного таборування, а це офіційне місце тут, в Ушуаї, для дикого кемпінгу.
Вони виділили ось таку місцину в долині біля річки, дуже мальовничо, оточену горами. Місто знаходиться там далі, десь за триста метрів починаються будинки. Взагалі в Ушуаї дуже багато, просто мільйон різних готелів, хостелів і кемпінгів в тому числі. Я принаймні е, бачив на мапі декілька, може навіть з десяток кемпінгів. Але ось таке одне місце вони лишили і для любителів дикого кемпінгу. Ну окей, нехай напівдикого, бо тут дещо вони облаштували, наприклад, столики для пікніків. Врешті і барбекюшниці там є, можна смажити. Там далі якісь будиночки, я не знаю, що там. І коні ходять тут. Але взагалі, прибувши сюди, у вас виникає відчуття справді дикого кемпінгу, тому що ви практично на лоні природи. Це місце є на мапі Google, воно так і називається муніципальний кемпінг, ще якась там назва є. Ну і, звісно, це безкоштовно. Хоча, на жаль, все тут виглядає занедбано, я думаю, вони це зробили давно. Ідея була хороша і, напевно, тоді, коли вони це зробили, це виглядало непогано. Ех, холодрига була. Ну, не те, щоб аж дуже, але під ранок я чув, що прохолодно. Був в штанах, в шкарпетках, в двох термобілизнах. Але врешті все, що вище нуля, це тепло. <laughs> Це літо. Сонечко з самого ранку, це класно, воно швидко зігріває. Зараз пів на дев'яту, я бачу, що вже дев'ять градусів. А якщо постояти на сонечку, вітру немає, то взагалі тепленько, добре. Час сніданку, якщо це вже дикий кемпінг, то і сніданок має бути дикий, приготовлений на вогні, власноручно. Я використовую, як завжди, мою улюблену пічку Бонда. Ну, хоча в цій подорожі я не дуже часто нею користуюсь, але в таких випадках це просто дуже-дуже файно. Дрова є, вони не мокрі. Буквально кілька гілочок потрібно, щоб приготувати. Може працювати від павербанка, може працювати від батарейок або взагалі без нічого. Хоча з електрикою воно ефективніше, тому що є піддув повітря і вогонь горить значно краще.
Кручу, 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 кручу педалі.
Ушуая – мегапопулярна туристична локація Південної Америки. Сюди приїжджають буквально звідусіль, аби відчути справжню атмосферу краєчка світу. Туристична індустрія тут є однією з головних і постійно розвивається. Відповідно, і населення міста стрімко зростає, за останні п'ятдесят років збільшившись аж у тринадцять разів. Це місце оточене грандіозною природною красою, наче створеною для численних активностей: гори, море, озера, льодовики, безліч пішохідних та веломаршрутів, гірськолижні курорти, річкові сплави і морські подорожі. І, звісно, Ушуая – це важливий порт на межі Атлантичного і Тихого океанів. Тут стартує більшість антарктичних експедицій, не лише наукових, але й туристичних. І от ще навіть перед тим, як знайти цього дня житло, я здійснив перший похід по офісах кількох турагенцій в надії знайти спосіб попливти до Антарктиди з велосипедом. Тут я маю сказати, що це, звісно, не був самий початок моїх пошуків, тому що ще задовго до того, як прибути до Південної Америки, я писав онлайн, закидував інформацію по різних спільнотах, форумах із запитами про будь-який спосіб дістатися Антарктики з велосипедом. Писав також і на українську станцію «Академік Вернадський». На жаль, ті пошуки жодного результату не дали, але оскільки мені все ж таки було цікаво побачити вогняну землю, Ушуаю, я справді хотів сюди приїхати, тож я прибув сюди і вже продовжив пошуки безпосередньо тут, по офісах компаній. Це град! Зрозуміло, що за такого рівня туристичності в Ушуаї житло не дешеве, включаючи хостели. Найбюджетніший варіант, який я міг знайти – двадцять два євро за ліжко у восьмимісному номері. Проте в перші пару днів мені дуже пощастило. Оце ще один його величність випадок, коли я збирався вже другу ніч ночувати в Ушуаї в моєму наметі. Сьогодні мало бути плюс один вночі, але якось ось проходжу, проїжджаю щойно вулицею, і мені якийсь чоловік з іншого боку дороги кричить: «О, Ukraine, hola!» Потім підходить до мене, і це ось цей Хуан.
Hello, hola, hola.
Так. І він запропонував мені сьогодні ночувати в нього. Ось такі от гостинні аргентинці. Зараз ми прямуємо до його дому.
І це дивовижно, що машина в нього навіть така точно сама, як наша перша з Яриною машина. Рено Кліо, і навіть кольору такого ж самого. Хуан прихистив мене на два дні, і це була справді велика допомога для мене.
I think you are going to be very lucky to, to get your project to go to Antarctica. Um, and I am just letting you know the only Argentinian company. You know, Argentinians, we like to share projects uh, nice as the one you are doing. So meaning that uh, you can go to the office, knock the door, and they will uh, like hear you and they will uh, pay attention on, on your project. So I'm pretty sure that you will be lucky and you will go to Antarctica with your, with your bike.
Ось такі от класні побажання, і Хуан справді вірить. Він вірить в магію, каже, в Ушуаї присутня магія, і тобі справді пощастить з цією магією. And what are you cooking tonight?
Uh, this is empanadas, empanadas of tuna this time. Yeah, the most common one are with the beef or meat, and uh, but this is tuna.
Mm-hmm.
It's uh, ten o'clock in the night, the only thing I have. <laughs>
Звісно, я не пропустив нагоду власноруч зробити емпанаду, найтрадиційнішу страву в Аргентині після асадо. Вперше в житті роблю емпанаду аргентинську. Ну, давайте спробуємо. Беремо так. Can I use my finger?
Yes, it's allowed.
You know, in Ukraine we have a very similar thing. It's called varenik.
Bananic.
It's actually the same empanada, but boiled, not fried, not uh, baked.
Ah.
Like this.
Yeah. You press it all the way.
I don't know if I'm good on this, but I hope it will be tasty. And uh, after that, you do something like, like this, and then like this.
Yeah. Yeah, like that. Yeah, perfecto. Yes. And again. You have an uh, Ukrainian style.
Uh, uh, in Ukraine, uh, vareniki we do only like this, and it's enough.
Ah, you're lazy. Lazy people.
Lazy, <laughs> lazy nation.
<laughs>
<laughs> Ah.
Now you can put it next to the other one. Have a look, and we can compare.
Definitely different.
Yes, it's okay, quite good. The first one. Let's see.
Wow, now it's ready. It looks amazing.
Empanadas.
Wow.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Через два дні я переселився в хостел. Навіть за двадцять два євро знайти вільне місце було непросто. Отже, я прибув в хостел, планую тут бути три дні. Зараз мене ведуть в кімнату.
Every day we make new step in the same direction.
Як і годиться в хостелі, тут є кухня, в котрій завжди гамірно.
Ваші продукти ви можете зберігати в цих трьох холодильниках, але вам потрібно їх підписати. Я наклеїв на кожен свій продукт і поклав там. Вони не зникли за ніч. Тут є колективний посуд, яким можна користуватися, тут є ще деякі колективні речі, якими можна користуватися, але все це ви зобов'язані помити за собою, звісно. Ну і підтримувати чистоту. От єдине, чого в них немає, так це маленької каструльки на одну персону, щоб зварити рис. Собі я знайшов ось таку найменшу. Біля багатьох кімнат, біля дверей тут стоять брудні похідні черевики, тому що справді дуже багато людей приїжджають сюди для трекінгу, для походів в гори. Але в будь-якій ситуації я маю вчасно випустити нову серію двоколісних хронік, навіть якщо доводиться працювати з ноутбуком на колінах у восьмимісному номері хостела. Excuse me, a question to everyone.
Yeah.
If no one sleeps, uh, do you mind if I will speak loudly for a couple of minutes?
No. No, no, of course not.
All right?
Yeah, yeah, yeah.
I just need to record my voice for, for the video.
For us, it's okay.
Thank you so much. Це лише кілька фактів про неймовірно цікавий Йорк. І всі вони роблять зрозумілим, чого його відвід... І всі вони роблять зрозумілим, чому його відвідує понад три мільйони туристів щороку. Thank you so much for everyone. I finished.
What are you from Poland?
No, I'm from Ukraine.
Ah, Ukraine. Okay.
Yeah, I'm just a little bit in hurry, uh, making a v- new video. I, I just have no other <laughs> silent place.
Okay. Yeah, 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 sure. No worries.
Thank you. Врешті я провів в Ушуаї значно більше часу, ніж планував. І, звісно, всі ці дні я продовжував пошук, я гуглив, писав, ходив, зустрічався персонально з людьми. Але все ж таки це не принесло бажаного результату. Були е, моменти, котрі могли б стати для мене реальністю, але щоразу з'являлися якісь речі, котрі це унеможливлювали. Зазвичай це було три речі. Перша річ – це неймовірно дорого. Взагалі антарктичні плавання – це просто космічні ціни. Я тут навіть на-, називати вам не буду, тому що ви все одно не повірите.
Друге, це мене постійно переконували, що я не можу взяти велосипед в Антарктиду, тому що цього не дозволяють правила і закони. Я досі не впевнений, чи це справді так, тому що мені достеменно відомо, що в Антарктиді проходили велосипедні проєкти. Один італієць навіть доїхав до полюса на велосипеді, там присутній певний автотранспорт і навіть літаки приземляються. Тож зрозуміло, що ця заборона не є абсолютною. Але в той же час я усвідомлюю, що на це потрібні спеціальні дозволи, і це справді нелегкий процес. Ну і третя річ – це коли капітан був не проти допомогти мені здійснити мій проєкт. Він був в захваті від моєї ідеї, але його яхта була справді маленькою, тож він сказав: вибач, в мене просто немає місця для велосипеда. Ну і після всіх цих численних намагань прийшов день, коли я зрозумів, що я більше не хочу продовжувати. Хай це буде мій останній день тут в Ушуаї. А свою останню ніч тут я проведу в наметі, як і першу. Що ж, друзі, Антарктида знаходиться десь он там, он, якихось тисячу кілометрів з хвостиком до неї. Ось я тут, в Ушуаї, я зробив довгий-довгий шлях сюди, щоб здійснити цю ідею. Я готовий сісти на корабель і перепливти ці тисячі кілометрів, висадитись там на берег, зробити фото, я в Антарктиді, і повернутись назад до Ушуаю. Я готовий це зробити, але перед тим я собі постановив, що я не стрибатиму вище голови, якщо це буде складно зробити, якщо обставини так складуться, що неможливо буде це зробити. І обставини справді так склалися. Зараз для мене немає жодної можливості це зробити, принаймні в цей момент, поки я тут. І отже, вчора я стояв на набережній, дивився в той бік, думав про ситуацію і якось подумав, може, мені просто цього не треба? Може, мені не треба цього насправді? Адже в житті ми йдемо до чогось, що нам потрібно. І це щось приходить до нас зазвичай, якщо ми цього прагнемо. Ідея з Антарктидою була лише цікавою ідеєю. Так, здійснення цього, напевно, зробило би проєкт цікавішим, але, знову ж таки, головна моя ідея – це подорож навколо світу на велосипеді. Це не здійснення якихось супертрюків, яких ще ніхто ніколи не зробив. По правді кажучи, Антарктида ніколи не була моєю мрією. Я ніколи не марив тим краєм, я не люблю холод взагалі. Мені більше до душі тепло, і я надам перевагу спекотним краям. Це була лише хороша ідея, як родзинка.
І отже зараз вона відпадає. Не цього разу.
Кручу, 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 кручу педалі.
Прощавай, Ушуая! Що ж, ось такою була моя антарктична спроба тут, в Південній Америці. Хто знає, можливо, мені пощастить з цим більше, коли я буду в Австралії. Але поки що мій маршрут повертає на сто вісімдесят градусів, і я прямую на північ. Попереду багато цікавого. двісті кілометрів знайомої дороги у зворотньому напрямку, і я знову в Ріо-Гранде. І ось тут у мене трапився один дуже неприємний епізод. Та що там неприємний, взагалі найгірший від початку моєї подорожі, який стосувався здоров'я. Десь в останній день в Ушуаї і, напевно, ще на шляху до Ріо-Гранде я добряче змерз і, можливо, не помітив цього. Коли я прибув до Ріо-Гранде, мені ставало все гірше і гірше, і наступного дня стало просто так кепсько, що я мусив викликати швидку. Виявилось, що в мене пневмонія, тобто запалення легень. <laughs> Тільки моїй мамі не кажіть, будь ласка. А я просто був в шоці реально, у мене ще такого в житті не було запалення легень. Ну і зрозуміло, що я мусив десь лікуватися, десь перебути тиждень, другий, можливо. І отут, ви пам'ятаєте Соледад, про яку я казав? Вона працює на телебаченні і допомогла мені організувати інтерв'ю, яке ви бачили в попередньому відео. Так от, коли вона дізналася, що я хворий, вона запропонувала мені допомогу із житлом, тому що вона розуміла, що це мені справді потрібно, мені треба десь зупинитися. І насправді це було житло її друга Сантьяго. І от зараз цим двом золотим людям, Соледад і Сантьяго, я хочу висловити сердечну подяку за їхню неймовірну допомогу, тому що я справді не уявляю, як би мені було без цієї допомоги. Я пробув врешті в будинку Сантьяго приблизно десять днів із двома котами, поки лікувався. Хворіємо, кицю, та? Хворіємо. Ага, і ще як я познайомився із Соледад. Ще по дорозі до Ушуаї, ще до вогняної землі, я чисто випадково зустрів Павла, українця, <laughs> який довго вже живе там в Аргентині, працює. І Соледад – це його колишня дружина. І він просто мені дав контакт, каже, на, може тобі знадобиться, тобі ж цікаво спілкуватися з журналістами, можливо, в тебе інтерв'ю візьмуть. Ну, як ви знаєте, так воно і сталося.
Тож я страшенно вдячний і Павлові, і долі за цю зустріч, тому що бачите, як воно все поєднано, як все переплетено, і кожне, навіть, здавалося б, якесь незначне знайомство може мати велике значення насправді. Їду зараз з Павлом. Це той самий Павло, якого я зустрів одного разу на заправці. І виглядало так, що це була звичайна зустріч, одна із багатьох випадкових. Але насправді все було не так, я зараз це знаю, тому що завдяки Павлові я познайомився з його дружиною Соледад, і яка мені дуже допомогла. Це був справді важливий, важливий такий момент. Тож бувають зустрічі не випадкові, хоча і здаються випадковими. Як ти, Павло, сьогодні?
Нормально, добре, піднявся, довольний, що можу чимось допомогти.
Та, мене...
Зустрілися ми так собі, але сьогодні допомагаю.
Павло каже, давай я тебе підкину до кордону, тут вісімдесят кілометрів. Чому відмовлятися? Круто.
Я був приїхав двадцять років, досить молодим, в дев'яносто шостому році сюди, в Аргентину, на роботу. І так життя склалося, що лишився тут. Приїхав на стройці, почав працювати, приїхав на острів на одну стройку. Так випало, що зараз працюю сьогодні на тій самій фа-, заводі, там, де приїхав строїти. Таке життя склалося. Маю трьох дітей. Що більше? Нема що більше розказувати.
А ким ти працюєш? Яка робота?
Е, на заводі оператором, е, телевізори збираємо.
Ага. Як тобі взагалі життя в Аргентині?
Подобається, подобається, досить таки подобається. Можна жити.
Звісно, після хвороби я був не в найкращому стані, проте відчував, що міг неквапно просуватися вперед. Хоча швидко тут і так не вийшло б. Ось я приблизно в тому ж місці, де минулого разу тут проїжджав і казав: ой, який класний вітер, як я швидко їду. Я сподіваюся, коли буду їхати назад, то вітру цього не буде, або принаймні він буде в інший бік. І що, здогадайтесь? Звісно, вітер такий самий в тому ж самому напрямку. Ой, щастить же ж. Тож я їду зі швидкістю, може, десять кілометрів на годину, а іноді навіть легше йти пішки. І от знову знайомий кордон. Пару днів безкраїми степами. Переправа. Ще один кордон. Тільки вже сьогодні тут не сплю. І я повертаюся до материкової Аргентини і її неозорої Патагонії.
Кручу, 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 кручу педалі, далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.